Путін перед зустріччю з Трампом зробив важливу заяву про завершення війни. Американський лідер, каже господар Кремля, докладає енергійні зусилля щодо припинення цієї війни. Ну а більше інформації у нашому сюжеті. Мене звати Євген Сіров, це канал Главред. Підписуйтесь і ставте лайк. Починаємо. Диктатор Російської Федерації Володимир Путін оцінив зусилля американського президента Дональда Трампа щодо припинення війни. Про це російський фюрер на нараді перед самітом на Алясці заявив привселюдно. Адміністрація Трампа докладає енергійних зусиль щодо припинення бойових дій в Україні, заявив Путін. Під час своєї промови фюрер назвав велику війну, яку сам і розпочав, кризою та конфліктом. З його слів, Вашингтон також докладає зусиль, аби вийти на домовленості, які становлять інтерес для усіх залучених сторін, щоб створити довгострокові умови миру і між нашими країнами, і в Європі, та й у світі у цілому. Нагадаємо, помічник президента-диктатора РФ Юрій Ушаков назвав центральну тему саміту на Алясці. З його слів, переговори охоплять різні теми. Утім, головною темою зустрічі Путіна та Трампа буде врегулювання української кризи. Так у РФ називають війну. Ушаков також розповів, що зустріч Путіна і Трампа спочатку відбудеться тет-а-тет. Переговори президентів у складі делегацій відбудуться за формулою 5 на 5. Серед представників РФ, зокрема, будуть міністр закордонних справ Сергій Лавров та очільник Міноборони країни-агресорки Андрій Білоусов. Зокрема, кажуть, у Москві на Алясці лідери поговорять про співпрацю Росії та Сполучених Штатів в економіці. У Кремлі назвали головні теми зустрічі російського фюрера Путіна та президента США Трампа. Переговори охоплять дуже різні теми. Про це заявляв помічник президента РФ Юрій Ушаков. З його слів, центральною темою саміту Путіна Трампа буде врегулювання української кризи, тобто розпочатої РФ війни, з урахуванням обговорення, яке було у Кремлі 6 серпня за участю спецпосланця президента Сполучених Штатів Стіва Уіткофа. Утім, каже Ушаков, лідери країн торкнуться й інших тем. Зокрема, будуть говорити про двосторонню співпрацю в економічній сфері та про питання глобальної безпеки. Зауважимо, Ушаков також розповів й інші подробиці зустрічі Путіна і Трампа на базі американських ВПС Емельдорф Річардсон на Алясці, Зокрема, переговори президентів у складі делегацій відбудуться, як ми вже казали, за формулою 5 на 5. А нагадаємо, раніше Трамп називав головну мету зустрічі з Путіним. З його слів, він особисто не обговорюватиме територіальний поділ України з диктатором. Мета його зустрічі на Алясці – припинення вогню. Окрім того, американський лідер підтвердив, що Росія зіткнеться з серйозними наслідками, якщо фюрер не погодиться припиняти війну.